Чужі мотоцикли як медом намазані. Через двоколісні лучанин раз за разом потрапляє під кримінал. От і торік побачив під магазином чийсь мотоцикл і засунув його собі додому. Тепер же просить його зрозуміти і не відправляти назад до в'язниці.
Якщо ви приїхали у магазин на мотоциклі, будьте готові, що додому можете піти пішки. Молодий лучанин побачив на парковці чужого двоколісного і не придумав нічого кращого, як заштовхати мотоцикл до себе додому. Тепер каже, що дуже розкаюється і просить не садити його до в'язниці. Згадав, що у нього малолітня дитина і просить умовний термін. Чому поклав око на чужий мотоцикл? Ну не спіткнувся ж він об нього. Як все сталося, розказує.
Да, мене дуже погане минуле, за те я вже за ті гріхи поплатився. По даній ситуації це вийшло непорозуміння. Я взяв цей мотоцикл, я живу на вулиці Хотимській, провів нього до себе додому, зрозумівши, що я накоїв. Я повернувся назад і мене через 100 метрів затримали патрульна поліція. Тобто я не мав ніякого наміру нього продавати. Шкоди я йому ніякої не зробив, просто нього руками завів. Тим більше я не маю ніяких прав, нічого.
Каже, мовляв, одразу повернув двоколісного. Експерти оцінили його вартість у 25 з лишком тисяч гривень. До слова, не так давно чоловік уже сидів у в'язниці за аналогічний злочин – 5 років.
Так як мій потерпілий працює на доставці, зразу йому моральну шкоду відшкодував за неудобства ці. І ваша честь, я не хочу вертатися, де я був, бо маю жінку і неповнолітню дитину. Дуже розкаюся в вчиненому, розумію, що вчинив. Ну, прошу мене зрозуміти і залишити умовний термін. Я виправлюся.
Прокурори зауважують, що Юрій судимий двічі і все через двоколісні.
Суд не врахував, що обвинувачений, будучи раніше неодноразово судимий за вчинення тотожних, в тому числі кримінальних правопорушень, які відносяться до категорії тяжких злочинів, на шлях виправлення не став, належних висновків не зробив, продовжив займатися злочинною діяльністю, вчинив вказане кримінальне правопорушення через фактично декілька місяців після звільнення з місць позбавлення волі.
Перший раз молодик попався ще у 2016 році. Тоді йому дали іспитовий строк.
В тій ситуації того року просто це був друга мотоцикл, я нього завжди брав, а батько побачив, що нема мотоцикла, друга не було тоді, він був десь там на роботі чи де, і батько визвав поліцію. А тоді вже, ну, по факт.
Цей мотоцикл, що ви викрали, це вашого...
Ні, це перший раз.
Так, це перше.
А цей раз для чого ви мотоцикла брали?
Ну, вже ж мали таке, за мотоцикл дали, ну, суд війшов в положення, визнали вину, дали вам 75-ту. Вам знов поштовхали його додому. Ну,
Для чого? Яка мотивація? От ви вийшли, побачили, ви що, все берете, що стоїть під магазином?
Ні.
Той пояснює, мовляв, він переплутав.
Не змінювали рішення Луцького міськрайонного суду.
То для чого ви його взяли?
Я не можу вам пояснити, це проста, ну, дурість.
Ну яка дурість? Ну не кожен виходить і бере те, що стоїть під магазином, що йому не належить. А ви взяли і пішли.
Я хотів нього повернути. Я кажу, я вертався назад.
Для чого ви взяли його?
Я нього просто перепутав. Це, ну, я не можу вам пояснити, ваша честь.
Разом з тим адвокат зауважує, що власник мотоцикла претензій до Юрія не має.
Мій підзахисний з самого початку сприяв розкриттю злочину, давав покази, визнавав вину. Потерпілий абсолютно не має ні моральних, ні матеріальних претензій до мого підзахисного.
Суд першої інстанції присудив лучанину іспитовий строк. Порадившись, судді змінили вирок. Не ув'язнення, як просили прокурори, але й не умовний термін. Дали 1,5 роки обмеження волі, себто перебування у виправній установі відкритого типу без ізоляції від суспільства. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.